Святая святих – майстерня дронів тридцять першої окремої механізованої бригади.
Люди тут довго затримуються, сидять, тому що їм інтересно це. Я електронікою займаюся все життя, розумієте? Якщо є бажання, тут можна крутити, паять скільки хочеш.
Тут налаштовують, готують до польотів та ремонтують як ударні, так і дрони-розвідники. Роботи, кажуть, чимало.
То розбили, то взорвалось, то обстріляли, і воно руйнується, їх потім знову треба робити. Або куплять, або робити. Я займаюся ще великими дронами, вампір, і займаюся бом... дронами, які бомблять через цифровий промежуток. Ну, це, в принципі, те, що поки осталося від дрона, він теж страдає іноді. З нього буде другий дрон.
Дядя Вася одним з перших починав роботу у лабораторії. Власноруч готував дрони до перших бойових вильотів.
І сам шишки набивав, і сам робив, і сам собирав дрони. Якщо хорошо, це довго. Якщо просто тяп-ляп аби зробити, ну це тоді швидко, але так ніхто не хоче.
В майстерні споряджають дрони так званою ниткою смерті, яку не заглушить жодний РЕБ. Тут працює станок для намотки оптоволокна.
Ні відеосигнал, ні сигнал керування противник ребом своїм подавити не може. Тобто ми можемо долетіти туди, куди нам хочеться.
Поряд без зупину працюють три де принтери.
Зараз багато виробів для оптоволокна також печатається. Різні приблуди, про які ми балакати не можемо. Ну, запчастини для ремонту тих самих дронів також печатаються. Тобто загрузка, в общем, сто відсотків.
Є в майстерні і клас, в якому навчають майбутніх операторів Б П Л А. Інструктор – бойовий пілот на псевдо Арчі.
Займаюсь підготовкою вже майже рік саме нових пілотів. Ну і до підготовки тих пілотів, які вже виконують бойові завдання. Ну, є якісь там або питання по підготовці, або щось ми десь не допрацювали, і тоді ми донавчаємо тих уже пілотів, які виконують бойові завдання. Скільки людей пройшло через цей клас, да я навіть не, не, не скажу, не знаю приблизно навіть кількість. Тобто там по мавікам плюс-мінус знаємо, це більше п'ятдесяти вже пілотів, а по еф пі вішникам, ну не знаю, плюс-мінус більше тридцяти людей.
Тут бійці проходять теорію, вчаться на симуляторі.
Кожен пілот, який тільки починає шлях еф пі ві, літає мінімум тридцять годин на симуляторі, для того, щоб зрозуміти саму фізику еф пі ві дрона.
Після майбутні пілоти керують цим маленьким дроном. Вирішили спробувати і ми. Коротка інструкція перед польотом.
Вам потрібно оцей стік опустити донизу. В іншому випадку мотори не заведуться.
Так він так лівий.
Лівий стік, лівий.
Ну так він лівий.
Так. Просто бросаєте його, коли він вниз, і тоді тільки можете запустити мотори. Після цього плавно піднімайте його вверх. Більше, більше, більше газу.
Ой!
А якщо назад?
Вам все одно потрібно взлетіти і правим стіком наклонити його назад. І так підсумок, що літати прийдеться багато.
Підсумок. Це дуже складно, це насправді дуже.
Так, ну,
Тобто я розумію тепер, чому ви кажете про те, що треба спочатку там.
звичайно. Саме так.
В класі відточують навички і досвідчені пілоти. Лисиця з осені двадцять четвертого року – оператор «Мавіка».
Велике згрупування нашого ворога. Е, Мотоциклісти так само, на мотоциклах заїжджали на штурми, техніка. Це все так само коригувало. Ну, дуже багато було цікаво. Мені хочеться просто їх всіх вбити, щоб їх було менше на нашій землі.
Файно нищать окупантів еф пі ві-дрони. Саме за їх справність у майстерні відповідає Санта.
Ми їх все, всі перероблюємо, перепрошиваємо на свої прошивки, е, за- забиваємо свої частоти керування, е, забиваємо е, також відеочастоти.
Тут налагодили власне виробництво електронних ініціаторів на еф пі ві-дрони. Ці антени називають вусами.
Це ініціатор, який під'єднується до бойової частини. Е, У нього спрацювання дев'яносто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків навіть. У нього дуже просте, е, е, тут іде батарейка, е, ця чека е, висмикується при, при взлеті дрона, і потім просто йде на замикання вусів, е, детонація.
Нещодавно отримали хлопці і так званий ленд-ліз від окупантів. Наші воїни підбили ворожий розвідник «Зала» та передали в майстерню.
Ну, в принципі, технічний стан більш-менш відносно нормальний. Тобто ще можна покопирсатися, скажімо так, щось вибрати собі.
Звісно, тут електроніка майже ціла. Тут просто що корпус е, треба інший, так сказати. Спасибо за запчасті.